Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, брати і сестри, що нас так щось трошки маленько, люди ще час не перевели, напевно, може, забулись. Але нічого, дякувати Богу, що Господня милість сьогодні над нами є. І знаєте, я хочу поділитися такою думкою е, про велику Божу любов. І відкриємо е, Писання перше Петра, четвертий розділ, восьмий вірш. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Якщо ми бачимо, що Божа любов, вона є велика, то вона веде до того, що вона покриває багато гріхів, правда? І якщо, щоб досягнути Божої любові, про яку говорить Господь, треба покласти дуже багато зусиль, правда? Важко, ми є всі різні люди. Ми маємо свої характери, ми маємо свої цінності, ми маємо багато чого. І щоб любити людину такою, якою вона є, треба мати Божу любов. І якщо читати Слово Боже далі, там е, у Коринтянах, перше Коринтян, тринадцятий розділ, четвертий, сьомий вірш говорить. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Оце є опис Божої любові. Ви знаєте, ми, е, якщо, як можна любити людину? Коли оце все у нас є, коли ми милосердуємо, коли ми терпимо, важко це все зробити, але щоб мати Божу любов, яка покриває щиру, і вона покриває багато гріхів. Що треба робити для того? Для того треба, я так думаю, на мою думку, треба мати спільність з Богом. Треба читати Слово Боже, треба молитись, треба шукати Його лиця, бо Божа любов, якщо ми не будемо, якщо ми не будемо, знаєте, ще в першому, тут у тринадцятому розділі перший вірш говорить, коли я говорю мовами людськими і ангельськими та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка, а бубон, а бубон гудячий. Багато ми можемо чого робити, добрих діл, ми можемо допомагати, ми можемо жертвувати, а якщо в нас немає любові, то це є ніщо. Так говорить Слово Боже. Це не я говорю, це говорить Слово Боже. Нехай Божа щира любов, вона буде в кожного з нас, в нашому серці, щоб, знаєте, щоб ця Божа любов, вона виливалася любов'ю один до одного. Як ми колись, знаєте, без любові Божої, колись я, наприклад, ту людину не сидів без неї, але зараз буду сидіти, тому що я дивлюся е, через призму Божого Слова. Так Господь вчить. Колись я не міг помагати, тепер я помагаю, тому що так говорить Слово Боже. Нехай Господь благословить, щоб щира Божа любов, яка покриває багато гріхів, вона буде в нашому серці. Піднімемося на наші ноги і подякуємо Господу. Боже святий,